Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Радість моя, Христос воскрес. Такими словами ми сьогодні вшановуємо пам'ять нашого великого святого, Божу людину не тільки після канонізації, а Божу людину на землі. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять нашого святого храму, пам'ять преподобного Серафима Саровського. Кожен може дивитися і розуміти святих, як він його їх розуміє. Але давайте сьогодні подивимося на преподобного як людина, як на людину. Що в своєму житті він шукав? Він шукав не слави, він шукав Бога. От шукати Бога в житті – це є саме важливе. Тому що коли людина не має Бога, коли людина втрачає святість, коли людина втрачає чистоту душі, дьявол її, можна сказати, вбиває. І преподобний був простою, простим чоловіком, бідним, побитим, горбатим. Якби ми подивилися сьогодні на нього, ми б побачили, напевно, такого, знаєте, нещасного, якогось такого старця, який непримітний. І як я казав на вечірній службі, що і дивіться, невже ж божественну благодать можна сховати. І до цього старця він пішов в Саровську пустинь, був в Києві, ви знаєте, Києво-Печерській лаврі. І йому благословили йти в Саровську пустинь і там молитися. Ми з вами знаємо життя святого преподобного з книжок, але є ще деякі нюанси, які ми з вами і не знаємо. Є історичні факти. Ми ніколи їх не знаємо, тому що вони знаходяться в апокрифах, і вони пересказуються, вони є як історія. Преподобний Серафим Саровський був монахом-священником. Тобто він був рукоположений в сан священника, і він був в монастирі. Браття монастиря, де він спочатку був і де був пострижений, не злюбили його. Вони його не любили, тому що бачили в нього правду, бачили в ньому чистоту. Він був, історія потом написала чудову, красиву книжку про Серафима Саровського. А історичні фактори були набагато скриті. Вони знаходяться в Дивієві, вони є в історії Російської держави, в історичних фактах. І браті його не любили. Був непримітний і мав велику повагу людей. Ненависть братів змусила його, можна сказати так, знаєте, путешествувати по різним монастирям. Але куди Серафим Саровський не приходив, за ним йшли люди.
І це роздражало намісників, це роздражало братів монастиря. І коли він прийшов в Києво-Печерську лавру, і там він побачив до себе неприязнь, і йому старці благословили піти в пустинь Саровську і там тихенько молитися Богу. Чому так було? А тому що ми бачимо, що людина настільки була мужня і настільки любила Бога, що він не побоявся. От якби як би ми сьогодні з вами пішли в пустиню, от, от ніхто не може, ні, я теж не можу уявити, от представте, ми пішли, кинули все, без їди, без нічого. Така сильна була віра, що в його в серці горіла любов, він нічого не боявся. І от коли в людей є віра, як я завжди вам кажу, от коли у вас є віра, вам нічого не буде страшно, тому що вам буде допомагати Господь. І преподобний вже вирішив піти і подвизатися в цій пустині. І розбіглася молва, що в Саровській пустині, в глухому лісу, є старець, який має велику благодать, і до нього, а вже його знали там і там, і приходили, якісь були послушники, і преподобний Серафим Саровський, Господь його за його любов дає йому такі великі дари, як бачити майбутнє, як ісцеляти хворих. І в цей час в Саровську пустинь тягнеться багато-багато людей. І ось, просіявши такою чистотою, бачачи таку людину, коло нього збирається вся братія, коло нього збираються, напевно, ті, хто шукали Бога в житті. Знаєте, ми різні люди, різні люди з вами. І ми шукаємо Бога по-різному. І Господь нас приводить в церкву по-різному. Когось приводить, не дай Бог, в біді, а когось приводить в радості, а когось приводить вже по часу. Наша душа завжди чує той час, коли нам потрібно з вами підходити до Творця. І, і дорога до храму веде всіх. Тільки багато-багато не приходить. Чому? Тому що жорстокосердя, світ цей лукавий, в який ми живемо. Оце, що, що робиться в світі, ненависть, злость, обозріння, воно краде і забирає в людини чистоту. І людина відвертається до Бога. І багато хто каже, я не вірю, одні кажуть, що так. Ви знаєте, це все те говорять люди, які е, очерствіли душою. Тому що всі ми в душі є люди, і в нас болить душа всіх однаково. І коли ми когось судимо, чи колись ми когось ображаємо, запам'ятайте, що якби було це нам, ми, до нас, то нас би теж боліла наша душа і боліло наше серце, тому що воно є однакове. Бог однаково всім дав душу. Душа всіх однакова, вона жива.
Її біль дуже страшна, того що якщо болить якийсь орган тіла, його можна щось вколоти, щось зробити, можна вторгнутися і його обезболити. А обезбольте свою душу. Чим? Ви хорошо всі прекрасно знаєте всі, що коли хтось так вам зробить зло в душі, положить, що ви, ми з вами обіжаємося, і ми бачимо, яка це боль. Нестерпіма, коли тебе ображали, коли поносили, коли неправдиво до тебе відносились. Не дай Бог, а втрата близьких, рідних ще страшніше. І оця біль нічим не лікується, крім молитви. І ви чудово це всі в храмі знаєте, тому що ви, ми з вами вже пройшли цей період життя. І от Серафим Саровський, будучи гонимий везде, це скрилися деякі фактори, просто написалася книга. А якщо ми підемо далі, то ми знаємо з вами, як його канонізували. Ви знаєте, що до нього приїжджали тодішні князі руські, і приїжджали багато людей знатних. І це, звісно, вивело завість тих, хто були в великих храмах, тих, хто були в великих монастирях. І поношення, і гонімость, як казав Господь, по мене гнали і вас будуть гнати, і так і сталося. Но Серафим Саровський мав мужність, він не боявся. Не боявся, тому що з ним був Бог. Був Бог. Що людині боятися, коли людина, людина з Богом? Нічого. Ось чому в Євангелії сказано. І ви знаєте, що вже тільки цар Микола Другий, коли запропонував, а на, настільки народ ходив на могилу, знали, де преподобний, настільки було почитання, но священний синод не хотів канонізувати преподобного. І тільки уже цар свою владою, можна навіть сказати, надавив або видавив в єпіскопів, митрополітів одне, щоб канонізували, тому що коли цар зайшов, він сказав, ви що, до єпіскопів, до митрополітів, ви що, не бачите, що робиться? Ви що, Бога в душі не маєте? Подивіться, наскільки народ притікає до преподобного, яка сила від нього є. І він їх заставив, щоб канонізували преподобного Серафима. І от коли його мощі винесли, то всі побачили, було таке, такі, стільки було народу, описується тогочасним історичним фактором, що не знають якого святого чи преподобного ще так виносили і канонізували. Благоухання від мощей і сила була настільки велика, що заповнилося, як пишеться, не тільки звістка рознеслася по всій Русі, а звістка рознеслася за кордон.
І в Саровській пустині, монастир, де основав преподобний, вже збігалося, приходило стільки паломників, що народ обожав преподобного. Про нього настільки передавалася пам'ять, настільки передавалася його сила молитви, його любов, його доброта, що його не забували. На жаль, церква якось хотіла стерти його з пам'яті. Але ви знаєте, святе і чисте з пам'яті не стирається. Того, що воно є святе, і люди відчувають. Ми всі живі з вами, і ми зустрічаємося, ми ходимо в нашому житті. Ми бачимо багато людей. І от приходиш, підходиш до людини, і ти зразу відчуваєш, що вона мовчить, вона нічого не говорить з тобою, а ти вже чувствуєш її душу. І отак саме люди відчували цю душу преподобного Серафіма. Що він робив? Нічого не робив. Він молився Богу і мав велике серце, велику любов. Ви знаєте, якби ця любов була сьогодні, хоча б одна сота цього, яка була преподобного, то би не було сьогодні ні біди, ні війни, ні злості і ненависті. І якби, напевно, сьогодні жив преподобний, він би не так говорив, як говорять сьогодні деякі священноначалія про трагедію, яка, про цю війну, яка є на нашій державі. Правда. Правда є істина. В правді людина і в любві пізнає Бога. Коли людина втрачає правду і перестає жити, або скриває, або боїться, або себе сама кудись щось якось засовує себе на задні полки життя, вона унічтожається. От ви, ми всі з вами знаємо, наскільки важливо це в житті. От десь промовчали, не сказали правду, да? А приходиш, а воно тебе мучить, того, що з тобою говорить голос Божий. Ну і коли дуже починаєш казати, розпочинаєш казати правду, то ви бачите, яка, яка агресія людей на правду. Ну ви знаєте, ця агресія проходить. А от якщо ти про людину злукавив, збрехав, і людина на тебе обідалася, то та людина вже буде во злі своєму до кінця. А якщо ти людина на тебе обідалася, бо ти сказав правду, вона зрозуміє, що це правда. І вона все одно повернеться до тебе, тому що правду ніде не сховаєш. От простий чоловік, би казалося, священник побитий, згорблений, но в душі і всередині має таку віру. От нічого його не подвігнуло. Нічого його не може подвігнути в цьому житті, тому що його віра така сильна, що він не відчував ні холода, ні голода. В нього не було цього відчуття, тому що він е, жив молитвою, жив спасінням.
І ми кажемо, як так можна, що от двісті днів. А ви знаєте, як можна? Можна дуже легко. Самі в житті знаєте, коли тобі больно, день довгий. Коли тобі весело, день короткий. Так, так. І от ми знаємо, що коли людина зайнята своєю справою, і коли людина відключається від цього світу і молиться, в неї день короткий, і в неї рік короткий. І я не думаю, що він навіть знав, що він простояв сто ночей і сто днів. Він просто стояв і молився. Його не було часу считати ні дня, ні часу, ні, нічого іншого. Це дійсно великий святий. Це дійсно людина, яка жила з Богом. Це не просто от канонізований, знаєте, часто нас канонізують єпіскопів, патріархів, царів, князів, інших. Це по достоянню і по відвагі їхньому. А преподобного канонізували за його велику-велику душу і серце, і за його любов. За любов, яка є вічна. Його вже нема скільки років, а його пам'ять почитається і знають його, як преподобного Серафіма. Тільки скажи, преподобний Серафім, і зразу на очах, в голові, що в нас радість моя, усмішка, тепло. Людини нема, а його подвиг гріє до цього часу людську душу. І це настільки важливо в житті, що ми повинні мати таке саме з вами серце. Ми повинні мати з вами таку саму велику душу, хоч чуть-чуть. В цьому злому світі ми повинні навчитися гріти інших. Які ми християни, якщо ми тільки ходимо до храму, кладемо свічку, причащаємося і сповідаємося, коли нема цієї любові, це не християнство. Ми сьогодні ділять храми, ділять церкви, ділиться все, і забувається одне важливе в житті, що християни з християнами то воюють. Біс настільки спокусив людський розум, настільки війшов в людську природу, що ми, що дає нам більше втратити, щоб ми втратили цю любов. Щоб ми були просто, знаєте, ненависні, щоб ми перекусали один одного. Ну, поки у нас є такі молитвенники і старці, як преподобний, нічого не буде. Світ вистоїть. Світ вистоїть, тому що він стоїть на молитвах, на покаянні, на простих людях, на молитвах простих людей. Не на тих, хто високими санами, а на прості люди, вони, коли в них душа більша. Тому що вони відчувають Бога. І оця простота гріє людську душу. Я сьогодні хочу кожного із вас привітати з цим святом. Побажати вам, ці, бачите, тяжкі часи. Ви знаєте, апокаліптичні часи. Приходить час, нічого страшного нема, так має бути. Але хочеться привітати вас, щоб всіх цим святом і ви берегли цю любов, цього, цього чоловіка, цього преподобного, цього святого. Він любив нас.
Він любить всіх нас. І Його любов до нас велика, тільки ми повинні мати молитву, мати теплоту віри, берегти себе і свої єстество і душу. Ми сьогодні з вами святкуємо, напевно, непривичний храм, тому що бачите, що сьогодні нікого нема, нікого ми не приглашали. Ми дійсно нікого не приглашали, тому що ми з отцем Ніколаєм поговорили. Ми живемо в тяжкий час. І ми з вами не знаємо, що буде з нами завтра. Побачите, що вчора люди в тому самому Дніпропетровську жили спокійно, а сьогодні фактично вже два під'їзди нема. Ми з вами не знаємо, що Господь управить нам всім. І тому, напевно, за суєтою прийомів високо поставлених людей, духовенства, саме втрачається одне – спілкування священника з людьми, з паствою. Того, що завжди зайнятий, завжди всіх пригощаєш, бігаєш, накриваєш, дорожки розстеляєш, караваї печеш і забуваєш за одне, що церква складається з душ людських. І самі важні гості на, на храмі – це є ви, ті, хто має душу, хто трудиться і хто приносить в цей храм любов. І самі важні гості – це людські душі, які гріють храм, які гріють один одного. Уже за скільки років ми стали не тільки єдиною родиною, і не тільки єдиною сім'єю, а ми стали якимось от більшими. Ми, от я скільки замічав от останні роки, особливо коли почалася війна, наскільки багато людей в нашому храмі по-іншому стали дивитися на світ, по-іншому стали дивитися на все. Ми поняли в житті, от казалося до війни, да, що, Господі, так і так, все хтось купляли, продавали, щось міняли, щось торгували, щось купляли, все такі заботи були, ніхто один одного не бачив. І вдруг двадцять четверте число. І всі повернулися спинами, які були раніше, лицем один до одного. І всі стали розуміти, що в житті то, що ми от чули в Євангелії, ну ми його не понімали. Я вам точно кажу, що коли казав проповіді багато раз про духовне, про чисте, про те, що важна душа людська, ми з вами його не, ми чули це, про це Євангеліє пише, але ми його не понімали. А тепер, коли прийшла війна, ми поняли, що саме важне в нашому житті це є ми з вами. Живі і здорові. Це є ми з вами, які спілкуємося, які, які роздражаємо, злимося, любимося, але таким великим таким органом, знаєте, єдиного серця, єдиної душі. І тому ми сьогодні вирішили Напевно, я вирішив, отець Ніколай підтримав, провести один день, один храм з вами. Без гостей, а самими важливими гостями в нашому житті, в моєму особливо, це є ви. Я хочу сьогодні всім вам подякувати від чистої душі і серця за вашу доброту, за вашу любов, за вашу чистоту ваших думок, за те, що кожен із вас в цьому храмі, а він молодий храм, більшість, тому що багато наших прихожан – це люди молодого віку. Він став, знаєте, таким, я часто чув від людей, що от Серафімовський храм інтелігентний. Це мені батюшки казали так. <laughs> Може, інтелігентний. А інтелігентний чому? Тому що багато людей молодих і багато людей, ну, якби маючи освіту і маючи, люди живуть от вірою, от взнають, питаються. Я ж бачу, як живе приход. Діляться своїми емоціями, поїздками, молитвами. Оце важливо. Оце, знаєте, хто би що не казав, наш, в нашому храмі самий живий приход. От самий живий. Я знаю, які храми. Я дуже добре ставлюся до всіх храмів. І знаю прихожан їхні і все. Ну, от, напевно, коли людина, люди, людина живе отакою, знаєте, жаждою, жаждою от взнати, прикрасити, зробити. І от це саме важливо. І дивіться, все, що коло храму, і храм, і ялинка, і, і подвір'я, і все, воно до ладні, як кажуть. Тому що це ваша заслуга. Я хочу вам подякувати багато-багато раз в цей тяжкий час. Хочу попросити Господа, щоб ви жили довго, щоб були щасливі ваші діти. Ви будете щасливі, і мені буде легше. Я хочу попросити Бога, щоб Господь поміг нам молитвами такого старця остановити цю війну. Остановити її, тому що іссякла любов. Кожна війна – це порождення безбожжя і без любові. І я вірю, що наші сльози, у нас дуже багато дітей українських пішло. У нас дуже багато сльоз мам українських, у нас дуже багато сліз, горя і біди на нашій державі. Рік не пройшов, а дивіться, скільки горя. Це біда. Це ще буде так довго длитися, що ви собі не представляєте, як закінчиться війна. Рана людська, вона довго гоїться. А взагалі, якщо коли втрачаєш дітей і близьких, отакою смертю, вона не гоїться ніколи. Нам потрібно навчитися любити. Нам потрібно навчитися молитися і вірити, що наша держава, наші люди, ми з вами будемо мати, будемо мати все, якщо буде віра, якщо буде любов. І ви знаєте, на, на Сьогодні, напевно, такий самий день, коли хочеться побути з тими, такий час, коли хочеться побути з тими людьми, яких ти хочеш бачити. Я точно знаю, що я хочу бачити вас. Я точно знаю, що ви хочете бачити мене. І я точно знаю, що ми сильні, ми мужні, ми, ми маємо віру. Ми не просто ходимо в храм, ми маємо віру. І оця віра дає нам силу, зберігає нас, підкріпляє нас. Один одному дає руку і виходить оцей ланцюжок щастя, людського простого щастя. І сьогодні я хочу почути вас. Тож владику ми вже чули, батюшків ми чули, мене чули. Я хочу, щоб сьогодні пару слів от сказали Валентина, йдіть сюди. От зараз і скажете. От ви, благодать, дякую Валентині, вона, бачите, яка в нас прикраси чудові, які в нас завжди украшення храму.